Вітаю, друзі! Схоже, що Північна Корея збирається вже в листопаді цього року відправити на тимчасово окуповані території України свої війська. Досі багатьом українцям не зрозуміло, що відбувається у нас на фронті і те, яке значення має ця війна в глобальній політиці. Сьогодні постараюсь коротко розповісти про все більш глобально. Багато хто з українців досі вважає, що ця війна – це просто особиста неприязність російського режиму до України, і що це особиста війна Путіна проти українців. Хоча, як ми вже бачимо, на сторону Росії постійно підключаються нові тоталітарні режими, де права людей далеко не на першому плані. Ця війна – війна двох сторін – демократії прав людини проти тоталітарного режиму, де люди – ресурс, який не має права голосу і власної думки. Хоча правила Женевської конвенції і є основою демократії, це також її слабкість. Ми бачимо, як небажання НАТО і Європи втручатись безпосередньо в цей конфлікт призводить до того, що Росія зараз активно просувається на лінії фронту. І з кожним днем відсоток, що в Україні підніметься триколор, зростає. Україна зараз фактично сам на сам воює проти тиранії за весь демократичний світ, дотримуючись всіх правил в той час, як на Росії повністю розв'язані руки. Без належної допомоги і правильних рішень цивілізованого світу вже в недалекому майбутньому війна може перейти на територію НАТО та Європейського Союзу. Нам, всім українцям, нарешті потрібно зрозуміти, що це велика політика, і те, що Європа не зацікавлена в скорішому закінченні цієї війни, не є просто так. В Європі вже давно демографічна криза, і українці добре справляються із покращенням цієї ситуації. Десятки мільйонів наших громадян зараз працює в Європі і розглядає варіант залишитись там навіть після закінчення війни. В той час, як тоталітарний режим вже починає працювати наповну, і ми вже бачимо війська іншої країни, які готові відправитись на нашу землю. С Ш А і Європа досі не можуть вирішити, чи можна нам бити їхніми ракетами глибоко в тил противника, чи ні. А що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть ваш коментар, і ми обов'язково його з вами обговоримо. Підписуйтесь на наш україномовний канал, разом створюємо український контент.